Плануєте купити бізнес? Розповідаю, як це зробити безпечно. Бізнес можна створювати або масштабувати різними шляхами. Один з них – купити вже готовий бізнес-проект. В цьому відео розкажу, як це зробити безпечно. Перше, вам необхідно перевірити правоустановлюючі документи, які підтверджують право власності на цей бізнес у того, хто вам пропонує його до продажу. А також перевірити право власності на все майно, яке вам обіцяють продати разом з компанією. Воно може бути як на балансі компанії, так і у право власності ФОПа. Наступним кроком вам необхідно перевірити відсутність заборгованості у компанії, яку ви купуєте, перед її контрагентами, а також державою. Зробити це можна за допомогою спеціальних реєстрів, а також перевіривши фінансову документацію підприємства. Також вам необхідно перевірити відсутність актуальних судових спорів у цієї компанії, яку ви плануєте купити, а також відсутність накладених на неї арештів. Для цього також є відповідні реєстри. Обов'язково зверніться за правовою допомогою для того, щоб юристи допомогли вам правильно оформити всі документи щодо купівлі-продажу такої компанії. А також пам'ятайте, що юристи гарно домовляються і, можливо, це допоможе вам виграти гарну ціну. Звертайтесь до нас, якщо вам необхідна юридична допомога, а також підписуйтесь.